Підґрунтям цієї заяви є нещодавній візит міністра армії США, який, зокрема, обговорював з українським керівництвом фактично дві речі. Перше – покращення управління і підготовки Збройних сил України. І от ти бачиш оцей заява, що настав час, нові методи і так далі. Це результат плану, конкретного плану, конкретних дій, які поклав за дорученням Трампа на стіл Зеленському один з найвищих посадових осіб американської армії. Вони сказали, ми готові надати повну допомогу в тому, щоб ви і готували, і управляли військами краще. Звичайно, це не означає, що з завтрашнього дня наші війська отримають якусь нову якість. Але тим не менше, цей процес давно хочуть запустити американці, і так само давно, ще з часів відставки Залужного, він гальмується радянським, по суті, своїм керівництвом нашої армії. А друге питання, яке обговорював цей самий міністр армії США, пан Дріскол, було питання мирної угоди. Він виконував, звичайно, не свою, а трампівську волю, коли казав, що Україна має вийти з Донбасу. І дивись, я зараз буду казати неприємні речі, але ми ж стараємося об'єктивно аналізувати ситуацію. Тому пункт номер один. Трамп під тиском свого найближчого оточення, фактично усіх, хто є в ньому, крім державного секретаря Рубіо, прийняв, став вірити, що вихід України з Донбасу означає припинення війни. Путін, як досвідчений ФСБшник, звичайно, не тільки провів ці активні мероприятия в американському середовищі, але ще й підкинув фразу, ми її недавно чули, що хай виходить Україна з Донбасу і війна закінчиться. Трамп укріпився в своїх ілюзіях і буде сильно давити на Зеленського саме з цього боку. У нього на руках багато карт. І карта четвертого будинку, і багато-багато інших подібних карт, які лежать не на вині НАБУ, вірніше, не на совісті НАБУ, а на совісті самого Зеленського, який допустив зловживання такого розмаху свого найближчого середовища. Друге, тобто перше, це він захоче виходу. Друге, чи може на себе хтось політично взяти таке рішення? Ні. Зеленський не самогубця і не підпише директиву Збройним силам України або, вірніше, силам оборони України вийти із Донбасу. Це неможливо. Чи зможе це підписати парламент? Не бачу ні компетенції, ні голосів.
А хто ж тоді може реалізувати таку хотілку? І тут ми стикаємося з промовистим фактом того, що Єрмак, як керівник делегації по мирним переговорам України, знятий під тиском корупційних підозр чи обвинувачень, а Умєров, щодо якого є такі самі заяви, ну трошки в іншому напрямку, само собою, залишився не просто членом делегації, а керівником делегації. Ні для кого не секрет, що Умєров є близьким для Сполучених Штатів Америки. Вся його родина, включно з дорослими синами, не воює на фронті в Україні, а спокійно бізнесує в Сполучених Штатах. Там у нього знаходиться, якщо не помиляюсь, 7 чи 8 будинків в районі Флориди. Ну, мається на увазі всього його сімейства. І туди він спокійно може поїхати, далі жити, як він це робив до війни. Відтак, в мене є версія про те, що саме він підпише мирну угоду в тому форматі, в якому йому дозволить підписати Зеленський, який формально свого підпису не поставить. Чому? Умєров є главою делегації по мирним переговорам, уповноважений легітимним українським президентом. Це його сфера відповідальності. Да, звичайно, по ідеї, при цьому Зеленський ще має підписати директиви для делегації. Це обов'язкові рамки, які задає президент для будь-якої міжнародної делегації. Але це знають тільки фахівці і правоохоронці. А от Умєров, ну, в принципі, може зробити ту справу, яку від нього вимагатиме і Зеленський, і команда Трампа. І спокійно поїхати за океан. Тому в цій історії я дивлюся на пошуки зеленої колишньої більшості свого місця в майбутньому, і вони вірять в те, що хтось дуже швидко підпише щось таке, що припинить війну. З моєї точки зору, це ілюзії, дуже небезпечні, дуже вигідні ворогу.
Вибач, а Путіну нахрена це? Вибач, я тебе запитую, а Путіну це нахрена? Просто поясни мені.
Я ще раз кажу, це ілюзії, дуже вигідні ворогу. Але якщо допустити, що це відбудеться, то далі наступним актом, я не сумніваюся, Путін поставить вимогу, щоб це зробило ще і парламент. І тому оця нова більшість, яка буде згуртована навколо свого виживання, отримає, ну, таке дуже важке питання, чи посміють і вони піти на те, бо у них, власне, нема будинків в Сполучених Штатах, ну, в більшості своїй. А хати в Україні мають таку властивість горіти, якщо вони належать зрадникам. Подивимося. Але як об'єктивно, я вважаю, що така загроза таких дій існує, бо Зеленський довів країну з війною до ступеня, з якої, ну, цугцвангу. Кожен крок гірше попереднього.
Ти знаєш, ситуація дійсно вкрай складна. Більше того, про кожен крок я з тобою навіть не буду сперечатися. Але ж треба якось підсумувати програму. Попереду у нас ідеальний шторм. Давай відверто. Ідеальний шторм.
А позаду ні?
А позаду взагалі прірва. Ти знаєш, от вперед лячно, а назад взагалі неможливо. І все ж таки рухаємося вперед, об'єднавши зусилля і протидіючи ворогам, як внутрішнім, так і зовнішнім. Але в мене до тебе одне запитання, останнє на сьогодні, дуже коротке. Я коли сьогодні побачив, у мене з'явилося одне питання, але не до тебе. От Єрмак заявив, що не тримає зла на Зеленського. Скажи, будь ласка, а на кого він тримає зла? І на кого він ображений, чи буде він мститися? Як думаєш?
Я думаю, що якщо він дуже розлючений. По його першим заявам, по його поведінці видно, що він недобровільно написав заяву на звільнення. Його приперли до стінки не тільки плівки Міндіча і відео з будівництва будинків династії, але і воля Зеленського скинути з своєї корзини повітряної кульки і його. Ну, пам'ятаєте, да, є така повітряна куля з надписом там «Квартал 95» або там «З». Корзинка солом'яна, і в ній знаходилася купа персонажів. От якщо би там була фоточка, пам'ятаєш, коли після інаугурації команда Зеленського виходить з Маріїнського палацу.
Да, пам'ятаю, там така натовп їх багато.
Там біля нього незмінним залишився один –
Стефанчук.
Стефанчук.
Я пам'ятаю це.
І от з корзини влади викидали, як тільки шарик став приземлятися і чіркати корзиною по землі, Зеленський, не задумуючи, викидав Богдана, Разумкова, ну і кого там ще? Чого, господи, лейтенанта Баканова, ну, все, що було навколо нього, він викидав абсолютно спокійно.
Зараз черга Стефанчуку підготуватися?
І от на сьогоднішній день корзина, ну, не те, що чіркає, вона просто зависла на землі, а земля от просто розверзається. Тому він пожертвував і Єрмаком, якщо треба, пожертвує і Стефанчуком. Це послідовна політика людини, яка прийшла у владу задля себе. Він хотів зіграти роль героя. І він її грає, попри те, що ця роль призвела до катастрофи всієї країни. Відсутність професійної підготовки, Допуск до прийняття рішень проросійських агентів, фактично погодження з широкомасштабною корупцією призвело до того, що от корзина вже просто на землі, а шарик може, цей повітряний кулька може накрити голову. І він у цій ситуації далі викидає тих, хто йому заважає, хто є баластом для нього, і буде продовжувати, але справа в тому, що вже викидати мало кого залишилося. А самому не хочеться. Тому в цій ситуації ти мене питаєш про оптимізм. Як не дивно, оптиміст є і в самому Зеленському. В силу бажання мати пам'ятник геройському президенту, він не хоче йти на відверто антидержавні рішення в ході війни. І ці його амбіції от треба тільки підтримувати.
Це погоджуюсь.
Я ще раз кажу, всю цю програму я робив максимум, щоб не згадувати четвертий будинок. Поки є війна, є Верховний Головнокомандувач, хватить нам і тих трьох. А потім поговоримо.
Погоджуюсь з тобою.
Сьогодні від президента я би хотів не тиснути його корупційними звинуваченнями на все свій час. Зараз на нього треба тиснути суспільством і армією для незмінності його позиції, недопущення антидержавних кроків в ході мирного процесу. Раз. Друге. Звичайно, головним джерелом моєї надії є і оптимізму є Збройні Сили України. Кожен хлопець і дівчина, кожен дядько і доросла жінка, які зараз по коліну в багно, в страшній погоді, в страшних умовах переваги ворога на всіх напрямках, борються з ним з усіх сил, в принципі, це був, є і залишається єдиним джерелом оптимізму. І саме їхня незламність, поінформованість в тому, чому так сталося в кінці війни, є запорукою того, що владна команда побоїться ризикнути уже навіть не свободою, а чимось більшим. Тому саме зв'язок армії, активної проукраїнської частини суспільства, журналістів, проукраїнських політиків між собою, от якщо всі ці сили складаються докупи, у мене є оптимізм. Кожен роздрай між цими сторонами, кожна спроба зіграти в двійну гру з кимось іншим, особливо зовнішнім, є небезпечним. Тому, Борислав, слідкуємо і не мовчимо.
Погоджуюсь, до речі, коли мене запитують, а чому ти от не мовчиш? Ну, ти тому, що ти ненавидиш Зеленського? Я говорю, ні, не ненавиджу. Ти заздриш? Я говорю, чому заздрити? Ні, я не заздрю. Ну, може, тобі то, що ти не депутат? Я говорю, та ні. Ти просто все це пояснюється одним старим анекдотом. Коли вагітна жіночка заходить в автобус і стає перед хлопцем, який сидить, і каже, може, місцем мені поступишся? Той каже, ні. Ну, це тому, що ти покидьок? Ні, це тому, що я водій автобусу. Ну, так і тут. Я просто хочу жити в Україні, щоб мої діти жили, щоб країна не була зруйнована. Тому я вказую на факапи, помилки і борюся з тим, чим можу. І, до речі, я зразу зараз скажу, що у Зеленського, і не тільки в нього, дуже поганий настрій, тому що в династії, яку з такою любов'ю вони будували, жити ніхто з них не буде. І це вже зрозуміло.
А для нас це знак оптимізму, що Україна не Росія, не Білорусія і ніяких династій тут самодержців скласти нікому не вдасться. Спроби були і при Кучмі, спроби були і при Януковичу, спроби були зараз, але в Україні династія не приживається. Це країна козаків з усіма плюсами і мінусами цієї справи. Так що оптимізм у нас є.
Друзі, напишіть зараз в коментарях, чи підтримуєте ви позицію, що династій у нас таких не буде.